Так, ви готові? Добрий день, колеги. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Сьогодні у нас брифінг заступника міністра економічного розвитку і торгівлі, торгового представника України Наталії Микольської та заступника міністра аграрної політики та продовольства України Владислави Рутицької. Я спочатку дам слово спікерам, і потім ми перейдемо до ваших запитань. Будь ласка.
Доброго дня. У нас сьогодні, в принципі, декілька тем для розмов. Перша з тем – це є результати Міністерської конференції Світової організації торгівлі у Найробі. Друга тема – це є результати раунду переговорів з ЗВТ з Ізраїлем. І третя тема, яка потенційно може бути вам цікава, це є прийняття сьогодні в Верховній Раді законопроекту в першому читанні і в цілому щодо внесення змін до Закону України про зовнішню економічну діяльність щодо протидії Російській Федерації у торгівельній сфері. Якщо коротко почати по результатам міністерської конференції, об'єктивно для України вони достатньо важливі і глобальні. Треба зазначити, що, в принципі, що таке міністерська конференція? Це найвищий орган Світової організації торгівлі, де приймаються кардинальні і найбільш важливі рішення, які мають імплікацію для всіх членів цієї організації. По результатам роботи організації у нас вже 164 члени, тобто було 162, два були прийняті. Тому зрозуміло, що будь-які рішення, які приймаються, вони об'єктивно мають такий світовий масштаб. Значить, найцікавіші речі, які, в принципі, у нас для нас мають місце бути, це у нас відображені у підсумковій декларації, і найважливіші з них стосуються основному трьох пунктів. Перше, в рамках цієї міністерської конференції було підтверджено те, що світ і далі працюватиме в мультинаціональному фактично форматі. Перед цією конференцією була велика загроза, що якщо міністри держав-членів СОТ не погодять будь-яку декларацію, світ перейде з роботи в мультинаціональному форматі в формат двосторонніх або багатосторонніх угод про зони вільної торгівлі. Тобто перший висновок цієї конференції – це те, що Світова організація торгівлі працюватиме далі і в рамках неї прийматимуться далі відповідні угоди. Другий висновок для України вкрай важливий. Це те, що в рамках декларації було визнано особливий статус країн, які нещодавно приєдналися до СОТ. Це означає те, що ті країни, які взяли на себе досить високий рівень зобов'язань, І це, власне, буде також відображено в подальших переговорах. Тобто Україна, коли приєдналася в 2008 році до Світової організації торгівлі, вона прийняла на себе ряд зобов'язань, які стосуються зниження ставок ввізних мит, які стосуються обмеженням підтримки і субсидування ряду галузей та інших речей набагато вищого рівня, тобто набагато більше лібералізувала доступ на свій ринок іноземних товарів і послуг, ніж це було раніше. І для нас вкрай важливо, і це те, що ми відстоювали, щоб, власне, оце і далі враховувалося в роботі Світової організації торгівлі. Наступним важливим, звичайно, блоком це у нас все-таки сільськогосподарські питання. І об'єктивно зрозуміло, чому вони для нас важливі, тому що кожен третій долар у нас приходить з аграрної сфери. Я думаю, що тут Владислава Рутицька більш детально дасть огляд нашої позиції. Загалом хочу зазначити, що, в принципі, наша делегація відпрацювала досить активно для того, щоб ті питання, які були для нас вкрай важливі, вони були в цій декларації, і декларація була така, як вона є. Тоді, будь ласка, Владислава, по експортній.
Дякую. Дійсно, наша делегація працювала дуже з великим навантаженням. Це починалося з раннього ранку і завершувалося десь опівночі, і переговори були дуже складні. Але для України є, і особливо для аграрної галузі України, є принципові рішення, які знайшли відображення в декларації. Перше, це те, що нових субсидій експортних не буде. І це принципова перемога також для України, бо це стає для нас більшою конкурентною перевагою. Водночас не слід сподіватися, що це буде швидко. Цей ефект настане для нас тільки через 5 років, бо по зазначенім в деклараціях положеннях субсидії, які надавалися на експорт сільськогосподарської продукції, розвинуті країни полишать цю практику наприкінці 2022 року, країни з економіками, що розвиваються, до 2023 року, і найменш розвинуті країни до 2030 року. Але на сьогодні наші виробники мають зрозуміти, як переорієнтувати їх стратегії по продажу і плюс концентруватися якраз на якості виробництва, щоб з часом бути готовими до тих можливостей, преференціях і тих експортних ринках, які є для нас цікавими. Якщо казати також за основні галузі, які скористаються цим, тут слід відмітити тваринництво і виробництво молочної продукції і м'ясної продукції, для яких ці преференції стануть, так би мовити, просто зеленим світлом для того, щоб ми експортували в інші країни.
Дуже важливо відмітити також, що надається особливий статус регіональним економічним союзам, але все ж таки вони діють, от дійсно, як сказала пані Наталя, в рамках Всесвітньої організації торгівлі. А це означає, що ми маємо діяти і на локальних ринках з цими регіональними об'єднаннями, плюс розуміти всі загальні принципи, які зараз вкладаються в саму систему світової торгівлі.
Ще одним достатньо цікавим досягненням міністерської конференції це було те, що більше 50 країн-членів СОТ погодили додаток до угоди про інформаційні технології в рамках СОТ, яка передбачає усунення мит на понад 200 видів продукції високотехнологічної. За оцінками експертів Світової організації торгівлі, таке усунення мит передбачає фактично збільшити світовий ВВП більше ніж на 190 мільярдів доларів США. І власне, торгівля цими товарами займає порядка 7% загального обсягу світової торгівлі. Це означає те, що ми й далі йдемо в напрямку лібералізації і відкриття світового ринку, власне, в тій сфері, яка є дуже глобалізована. Україна не приймала участь в цих переговорах, оскільки об'єктивно вони не були для нас на цьому моменті такими нагальними і критичними, але ми, як держава, можемо приєднатися до цього розширення. Ми проводитимемо консультації зараз з українськими виробниками і з українськими IT-асоціаціями, які надають послуги, наскільки для нас цікаво, потрібно і необхідно зараз приєднатися до цієї угоди. Тому, я думаю, закликаю всіх зараз, фактично, представників IT-галузі, доєднуйтеся до нашої роботи, будемо вирішувати, як рухатися далі. Важливими були також, попри багатосторонню нашу роботу, робота в двосторонньому форматі. У нас були зустрічі в двосторонньому форматі з Казахстаном. Ви знаєте, Казахстан є одним з наших зараз країн, яка нас підтримує. Була чітко озвучена позиція те, що Казахстан не застосовуватиме до України обмеження, такі, які застосовує Російська Федерація, і не виходитиме з зони вільної торгівлі, яка є в рамках СНД. Тобто ми отримали завірення того, що Казахстан і далі працює з нами за правилами міжнародної торгівлі. Ми поговорили про те, щоб Казахстан і далі усунув необхідність, усував і далі ті заходи, які незаконні застосовуються по відношенню до українських товарів на підставі рішення російських органів. Тому що ви знаєте, що відповідно до правил Євразійського економічного союзу заходи, які застосовуються однією державою, членом органів по ряду сфер, особливо санітарні і фітосанітарні, автоматично розповсюджуються на весь фактично митний союз. Також було досягнуто домовленості про те, що ми починаємо працювати над активізацією виробничої кооперації між нашими підприємствами для того, щоб в Україні виробляти товари для постачання на ринок Європейського Союзу, а в Казахстані для того, щоб постачати на ринки країн Азії, що може бути досить цікавим.
Окремою зустріччю і дуже важливою таки для нас була зустріч з представниками уряду Туреччини. Значить, з Туреччиною була досягнена домовленість в декількох глобальних речах. Перша те, що ми проводитимемо торгівельну місію в Туреччину за участі двох міністрів, міністра економічного розвитку і торгівлі і міністра аграрної політики і продовольства з українським бізнесом. Вона буде проводитися не лише до столиці, але й проводитиметься ще й далі в регіони для того, щоб збільшити кількість контактів між українськими бізнесами і турецькими і збільшити об'єм експорту з України. Я думаю, Владислава додасть ще питання по сільськогосподарських товарах і Туреччини, тому що це вкрай важливий з напрямків нашої співпраці.
З міністром, який очолював делегацію Туреччини, було обговорено якраз питання захисту національної продовольчої безпеки Туреччини з приводу якраз загострення тих відносин, які є з Російською Федерацією. Ми запевнили в готовності забезпечити відповідні поставки, особливо пшениці, зернових, плюс інших продуктів, які можуть і мають бути цікавими нашим турецьким партнерам. Справа в тому, що якщо проаналізувати останні роки, за 5 років, які є в системі Туреччини, на жаль, наші експортери займали дуже слабкі позиції через те, що основний імпорт ця країна отримувала від російських виробників і російську пшеницю. І за 5 років падіння нашого експорту туди стало в більше ніж 10 разів по зернових. Тому ситуація, яка є зараз, може бути цікава і є цікавою для обох країн, задля того, щоб наші виробники забезпечили, перше, по зернових, по-друге, ми обговорювали іншу продукцію, і молочну, і продукція, яка суміжна до харчової, от, але, по суті, є продукцією, субпродуктами цього. Якщо казати, також ми відзначили дуже позитивно нашу динаміку, яка завжди була по олійних культурах, от, і будемо нарощувати цей потенціал.
З Туреччиною також ми обговорювали питання інтенсифікації переговорів щодо зони угоди про зону вільної торгівлі. Ви знаєте, що у нас зараз ведуться активно переговори з двома країнами. Одна з них Туреччина, тобто турецька сторона готова інтенсивно в цьому працювати для того, щоб збільшити товарообіг. Друга країна, з якою ми ведемо переговори, і щодо якої я знову-таки заявила вже тематику, і у нас була окрема зустріч в Найробі, це є Ізраїль. Значить, з Ізраїлем результати раунду переговорів. Вони показали те, що обидві сторони достатньо позитивно настроєні на те, щоб інтенсивно відпрацювати угоду.
Сторони готові обговорювати всі і будь-які питання доступу на ринки. Це означає, що у сторін немає red lines. Для переговорників це дуже хороша позиція, тому що, в принципі, ми можемо рухатися і всі питання підлягають обговоренню. Тобто є надія для того, що ми, в принципі, зможемо достатньо швидко і впевнено порухатись для позитивного результату для наших виробників. Я хотіла би зразу сказати, що з'явилося достатньо багато таких скептичних оцінок і угоди потенційної про Ізраїль, і угоди про Канаду. Всім скептикам я скажу, якщо ви вважаєте, що відкриття будь-якого ринку для українських експортерів це нічого хорошого не принесе, то, будь ласка, почитайте базові підручники з економіки і міжнародної економіки, де всі говорять, що укладення угоди про зону вільної торгівлі однозначно позитивно впливає на зростання експорту і однозначно впливає на внутрішнє виробництво і зростання ВВП. Наші оцінки, що зона вільної торгівлі з Ізраїлем може дати достатньо багато позитивного для наших виробників, і ринок Ізраїлю, він є достатньо високомаржинальним ринком. І друге, там є ринок багатьох людей, які мають споживчі, я би сказала, споживчу прихильність до українських продуктів. Тобто це однозначно наша конкурентна перевага. Знову таки, повертаючись до теми ЗВТ, у нас була зустріч з міністром торгівлі Канади Христією Фріланд, яка є давнім і добрим другом України і нашим також особисто. З нею було оголошено по результатам зустрічі початок величезного проекту технічної допомоги, власне, щодо збільшення експорту з України до Канади і інтенсифікації торгівлі відповідно до ЗВТ і збільшення інвестицій в Україну. Це вкрай важливо, і цей проект – це є наше досягнення, яке передбачено у нас в положенням угоди ЗВТ. В угоді чітко прямо передбачено, що Канада надаватиме технічну допомогу Україні для збільшення експорту до Канади, і це було однією з передумов, чому ми цю угоду уклали. Я думаю, у нас були ще ряд зустрічей, в тому числі з кенійським бізнесом. В принципі, ринок Кенії для нас достатньо цікавий, цікавий в багатьох напрямках, тому що як і в індустріальному, так і в продовольчому. В індустріальному напрямку цікавить нас машинобудування, потенційно спільні виробничі потужності, цікавить також фармацевтика, тому що в Кенії достатньо великий запит на фармацевтичні товари, потенційно далі будемо працювати в цьому напрямку. Цікавить також експорт наших добрив. І також по великій мірі, тут я дам слово Владиславі, цікавить експорт з України, власне, товарів сільськогосподарських.
У нас відбулися дві зустрічі. Перша була зустріч в Міністерстві сільського господарства Кенії. До речі, це міністерство не тільки сільського господарства, але до нього включене і рибальство, і тваринництво. Дуже потужне їх, одне з найбільш впливових міністерств.
Плюс у нас була зустріч з головою торгівельної палати Кенії. Якщо казати за переговори, які відбулися в міністерстві, ми відзначили перше, це була пропозиція кенійської сторони, укласти меморандум про взаємодію, про взаємопорозуміння між нашими міністерствами, який буде максимально сприяти сільськогосподарському експорту з нашої країни до країни Кенія і, відповідно, зворотній шлях. Якщо казати за основні продукти, які цікаві кенійській сторони, це наше молоко і продукти, які відносяться до молочних. Якщо казати за зернові, також цікаво, може не такий великий вплив, але в принципі ті тенденції по роботі, які є з Кенією, у нас дуже якісні і по олійних. Якщо казати за ті товари, які ми отримуємо від Кенії, це природньо у нас так склалося, це фрукти, частина овочів, але здебільшого це кава і чай. Чому для нас цікава Кенія? Кенія природна, це є одна з найбільш розвинутих країн Африки, і завдяки тому, що це є дуже якісний порт і логістичний хаб всієї Африки. Тобто це, по суті, для нас як ворота на об'ємний ринок Східної Африки, і це доступ до Уганди, Бурунді, Руанди, Південного Судану. Так що для нас ми вбачаємо не тільки співпрацю саме з цією країною, а й можливість дуже якісного логістичного агроекспорту в інші країни, які знаходяться південніше Сахари. Якщо казати, також хочу відзначити ще два слова по Ізраїлю. Ми обговорили також досвід, який був ізраїльський по зрошенню і іригації. От, це стане для нас номер один пріоритет на 2016 рік. Ви знаєте, що ми зараз знаходимося в процесі реалізації цього проєкту. Так що цей досвід ми також залучимо.
Якщо коротко зараз, це ви, напевно, знаєте, що Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроект про внесення змін до закону про зовнішню економічну діяльність, урядовий законопроект, який передбачає і надає можливість уряду України, Кабінету міністрів досить активно, інтенсивно і швидко реагувати на недружні дії держави-агресора або держави-окупанта і застосовувати торгівельні дії у відповідь, які полягають, перше, в можливості обмеження імпорту в Україну, і друге, це є фактично підняття ставок ввізного мита на товари походженням, знову-таки, з держави-агресора і окупанта. Я дуже вдячна народним депутатам за те, що вони активно і швидко відреагували на урядову ініціативу, тому що, власне, в ситуаціях кризових і в ситуаціях такі, які є зараз, наша спільна робота і спільні швидкі реакції – це те, чого боїться агресор, і те, чого, в принципі, він не очікує, і це те, завдяки чому ми зможемо реально працювати і перемогти, в тому числі в торгівельній війні.
Для нас дуже важливо зазначити, що в рамках нашого агроекспорту, який йде до Росії, ви знаєте, що він за останні 2 роки значно впав. І це було те висловлювання, яке якраз ми отримали під час перебування в Кенії, під час конференції ВТО, отримати попередження про ембарго, ви можете зрозуміти, да, як ми і відреагували на нього, і скільки країн до нас підходило і висловлювало, по суті, свою готовність допомогти в цьому. Нам потрібно використати для всіх наших агровиробників, перше, розуміння, що всі sales strategy, всі стратегії продажів мають бути переорієнтовані на дуже надійних партнерів, шукати ті ринки, на яких зараз є позитивна тенденція, це і азіатський ринок, і ринок Африки, шукати там надійних дистриб'юторів, логістичні шляхи для зберігання своєї продукції і розуміти, що цим самим ми підтвердили, по суті, повністю наш євроінтеграційний напрямок. Я щаслива, що у нас приймаються закони, які відповідають директивам, які, по суті, несуть дуже великий вплив на всіх наших агровиробників, я маю на увазі з точки зору безпечності і якості продукції. А це можливість бути присутніми на дуже високому рівні на багатьох ринках інших країн. Плюс це турбота і про нас з вами, ті, хто кожен день споживає ці продукти.
Дякую. Тобто ми встигли поговорити про результати зустрічі в Найробі, про відкриття нових ринків, про переговори з СТ з Ізраїлем та про останні підтримку парламентом ініціативи Кабінету міністрів щодо Російської Федерації. Чи є питання?
У мене запитання до пана Владислава.
Якщо можна, назвіться, будь ласка, і з якої.
Я ще встигну, я ще якраз хотів. Мене звати Олександр Сивачук, Українські національні новини. До пані Владислави у мене запитання, уточнення, скажімо так, про, скажімо так, торгівлю взаємну із спочатку з Туреччиною. Раніше міністр заявляв, що ми можемо там вдвічі-тричі збільшити, в три рази точніше, да, збільшити експорт, зокрема зернових до Туреччини. Чи є сьогодні якісь попередні конкретні домовленості, скільки Україна вже готова поставити, і про це, ну, їх готова закупити Туреччина? Крім того, уточнення з приводу Ізраїлю. Так само, наскільки ми плануємо збільшити експорт туди продукції до ЗВТ?
Дивіться, якщо казати за Туреччину, уявіть собі, з 2012 року вони в 10 разів збільшили своє споживання і той імпорт, який вони отримували по зернових з Росії, який на сьогодні Туреччина повністю припиняє. Це дає дуже великий шанс для всіх наших виробників забезпечити Перше, одного з найближчих партнерів. Тобто, якщо навіть порівнювати логістичний шлях через Чорне море, то це найбільш сприятливий для нас партнер. У нас з Туреччиною дуже є якісна стратегія співпраці по олійних культурах, от, і по соняшниковій олії. Я абсолютно певна, що всі наші агровиробники, які мають величезну кількість дистриб'юторів і партнерів там, це використають. Знов таки, покладаючись на ці цифри, які я назвала, порівняно з тим, який імпорт вони отримували з Росії, от, ви можете зрозуміти ті можливості, які виникли для наших агровиробників. Тепер, якщо казати за Ізраїль, я повністю підтримую пані Наталю в тому, що перше, з Ізраїлем у нас в цьому році вже відбулося дуже велике взаємовідносини по відкриттю ринка. Це я хочу відмітити дозвіл постачання нашого столового яйця до країни Ізраїль. І ви знаєте, що відбулася поставка, перша, яку ми відзначили, на 2 мільйони українських яєць, і зараз продовжується, і наші якісні компанії, які працюють і мають тепер право туди постачати, справляються з цією задачею за менше ніж 10 днів, щоб забезпечити і логістично це забезпечити якість продукції, свіжість, смак і все інше. Так що, якщо казати за перспективи роботи з Ізраїлем, Ізраїлю найбільш цікаво отримати від нас дуже стабільні поставки, те, що стосується безпосередньо зернових, це забезпечення їх продовольчої безпеки. Ви знаєте, що більше ніж 53% зернових країна Ізраїль отримує від нас. У нас навіть там завжди був statement, що половина маци, яка вироблюється в Ізраїлі, вироблена з нашого зерна, або половина там будь-яких кондитерських, маю на увазі хлібних виробів.
Тут треба розуміти, чому нам важливий Ізраїль і чому важлива угода про ЗВТ з Ізраїлем. Об'єктивно, оскільки Ізраїль є учасником угоди, яка називається Пан-Євромед, угода про правила кумулятивного походження. Це означає те, що якщо наші товари ввозитимуться до Ізраїлю, і ми потім приєднаємося до угоди Пан-Євромед і матимемо угоду ЗВТ з Ізраїлем, наш товар вважатиметься, сировина наша, як така, що вироблена в Ізраїлі. Тобто, якщо в Ізраїлі будуть зроблені макарони з української пшениці, то при поставці в ЄС по нульовій ставці ввізного мита вони вважатимуться як повністю вироблені в Ізраїлі. І те саме стосується продукції, виробленої в Україні з ізраїльських запчастин. Це однозначно зростає і робить привабливішим інвестиційні взаємні проекти україно-європейсько-ізраїльські. І це потенційно означає збільшення об'ємів товарообігу і витіснення з ринку Ізраїлю країн, з якими Ізраїль не є членом цієї конвенції Пан-Євромед.
Дякую. Чи є ще запитання? Будь ласка.
Інтерфакс Україна, Яцкова Оксана. Підкажіть, будь ласка, Ігор Уманський в одному з інтерв'ю сказав, що 3 мільярди гривень передбачені прямої Підтримки АПК. Це була здача позицій для якомога швидшого підписання договору з Світовою організацією торгівлі. І сказав, що треба ініціювати перемовини про покращення умов підтримки українського АПК. Чи будуть такі якісь ініціативи від України?
Дивіться, коли ми вступали, я коротко прокоментую загально, потім Владислава дасть коментар. Ми взяли зобов'язання в гривні. Це було в цей момент, курс був 5 гривень за 1 долар. Об'єктивно, зважаючи на те, що у нас зараз курс зовсім не той, а ближче більше 20 гривень, я вважаю, що Україна об'єктивно може говорити без додаткових перемовин про те, що ми маємо право на набагато вищий рівень підтримки сільськогосподарської. Тільки тут питання співвідношення фактичного рівня підтримки, і заявленого. Я вважаю, що наш рівень зобов'язань, який у нас є в рамках Світової організації торгівлі, дозволяє нам почувати себе комфортно і, в принципі, підтримувати наших виробників. Інше питання – це те, який рівень буде у державному бюджеті. Я просто Владислава, я думаю, більш детально прокоментую.
Ну, по бюджету ви знаєте, що зараз перемовини ще йдуть і прямо там будівлі, яка напроти. Так що давайте, будь ласка, зачекаємо до тих рішень, які там будуть прийняті.
Дякую. Чи є ще запитання? Ага, супер. Всім дуже, дуже дякую.
Дякую. Дякуємо надзвичайно.
Дякуємо. Thank you.
Скажите, пожалуйста, ну, по иску ВТО по продовольствию от России какие-то есть продвижки, дата консультации известна уже, нет?
Thank you. Ну, какая, щоб була дата консультації, нам потрібно мати поданий request for consultations.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо ви зараз подивитесь реально на ситуацію застосування Росією ембарго, то у нас первинний зараз і більш терміновий це є, ну, заходи у відповідь і захист національного ринку тих виробників, які постраждали.
Мгм.
Потім це є питання оскарження в Світовій організації торгівлі. Просто тут треба розуміти, що ну, ми збиралися оскаржувати обмежувальні заходи, а у нас зараз повне
Мгм. Мгм. Мгм.